Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Microsoft анонсувала ремастер першої частини Gears of War. Він має релізнутись 26 серпня на Xbox та ПК, ще вперше ця франшиза завітає на PlayStation. З неочікуваного та щедрого гравці, котрі мають Gears of War Ultimate Edition на Xbox, отримають безкоштовний апгрейд і до ремастеру.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
Стратегія випуску своїх ігор на PlayStation виявилась успішною для Xbox. Станом на зараз Oblivion Remaster та Forza Horizon 5 найпопулярніші ігри PlayStation Store.
Були винятки, а я ж кажу, ваще.
Bethesda випустили тематичного мотоцикла в стилі Doom The Dark Ages.
Газ аж у підлогу. Хай гарчить.
Skype офіційно гигнув. Microsoft автоматично перенесли всі облікові записи користувачів у Teams.
Він мертвий. Дякую, лікарю.
Інсайдери стверджують, що Half-Life 3 має грабельну версію, яку можна пройти від початку і до кінця. Ба більше, офіційно анонсувати гру буцімто можуть вже цього літа, а випустити її до кінця цього року.
Що? Ви кажете, Гейб? Гейб Ньюелл дав свої умови?
Розробники гри MOUSE опублікували ще пару нових секунд ігроладу в своєму твіттері. Показали нові анімації механіки, перезарядки унікальної зброї.
От воно йде по нейронам, отут, от, десь там от перевертається, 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 він все ніяк не може зрозуміти, про що.
Спілка «Народний переклад» врешті офіційно опублікувала повністю готовий українізатор на легендарну гру Beyond Two Souls.
Я чекав цієї миті 4, ні, 5 тисяч років. Нарешті він у моїх руках.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!